Так, друзі, ще раз доброго дня. Приїхали на одну із великих таких автоплощадок, яка знаходиться в Нідерландах. Ми минулого тижня зарезервували тут два автомобіля для наших замовників. Це Hyundai Kona і Kia Niro. Ну, як зарезервували, ми їх купили, зараз приїхали забирати, але будемо забирати тільки один автомобіль Kia Niro, а Hyundai Kona будемо забирати наступного тижня, якщо будемо бачити, що там буде після 18 числа з документами. Ну, тобто поробимо всі документи, поставимо вже на наш евакуатор, поставимо тахо і, в принципі, вже поїдемо забирати вже по чіпові. Нічого тут проблематичного не бачу. Типа, ну, їздять люди всі по чіпах, нема проблем. То є досить таки багато автомобілів. Ось є Jaguar I-Pace, комплектація SE, 90 кВт, 94 тисячі оригінального пробігу. Ціна його 27 880, мінус ПДВ 21%. Ось такий шкіряний салон. Ось такий ягуарчик гарний. Досить таки велика площадка, багато автомобілів. Ось є Peugeot у нас 308, 1,5 HDI. Це є 20 рік, 16 990. Всі ціни тут там за мінусом ПДВ, за мінусом 21%. Тобто віднімаєте ПДВ і получаєте ціну, яка йде на експорт в Україну. 55 тисяч оригінального пробігу. Ось такий дуже гарний, необичний такий гольф. Можливо, хтось шукає Volkswagen Golf в максимальній комплектації гірчичного кольору на гарних легкосплавних дисках. Хороший автомобіль на панорамній криші. Автомобіль дійсно вартий уваги, колір необичний. Виглядає вона шикарно. Ціна її тут 1,6, 30.11.2018 року, 74 пробігу, малий пробіг. Ціна 16 480, і ось тут, бачите, зафіксовано ПДВ. Якщо ось тут стоїть замість ПДВ маржа, то тоді ціна не віднімається. А оскільки тут стоїть ПДВ, тобто 16 480 мінус 21%, і получаємо ціну на експорт в Україну. Ось такий салон. Салон де комбінований. Матерія з алькантарою. Спідометр у нас де ще простий, механічний, велика навігація, п'ятиступінчата коробка. Ось автомобіль хороший. На панорамній криші, ось такий дах автомобіля. Різні автомобілі є. Також от ще є одна Hyundai Kona електричка. Комплектація, в принципі, так як і всіх, максимальна, обдуви, підігріви.
І ціна його, ціна даного автомобіля у нас 64 кВт автомобіль, 115 тисяч пробігу, БТВ 18 990 мінус 21%. Але це виходить 28.01, тобто зауважте, якщо тут перший, другий місяць поточного року, там 19-20, то автомобіль 99%, що буде 2018 рік. Різні автомобілі є. Назву стоянки, кого зацікавлять, можу вам скинути в посиланці в профілю. Тобто зайдете в шапці профілю або особисто скину вам на Viber, TikTok, Telegram, тобто на будь-яку соціальну мережу, яку у вас є. Тут у нас є Volvo XC60, гібрид, 18 рік, 115 пробігу, також БТВ. От назва даної стоянки, ви особисто можете навіть знайти, заводити в інтернеті ось цю назву, і всі автомобілі, які в них знаходяться, ви будете бачити. На автоматі шикарний салон. Ну, в принципі, Volvo, нові Volvo мені дуже подобаються, тому що тут вже дизайн хороший зробили, велика навігація, поміняли, шикарний шкіряне кермо, дуже гарно зроблене. Також на панорамній криші. Шкіра тут взагалі суперова. Ось такі автомобілі, кого цікавлять. Підшуковувати, підбирати, доставляти, розмитнювати. Підхід до кожного клієнта особисто. Ставимося до людини так, як би хотілося б ставити, щоб людина ставилась до нас. Підбираємо, доставляємо. Якщо потрібно якісь нюанси по автомобілю, тобто дрібні царапинки, вм'ятинки, детейлінги, це все устраняємо своїм власним автовозом. Ось стоїть мій евакуатор. Я думаю, що багато людей вже знають, хтось особисто, хтось по відео, хтось по ютубах. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Знаходимося в Нідерландах. Сьогодні, якщо нам повезе, ми оформляємо всі документи і будемо вертатися в Україну, тому що нам потрібно буде, зараз нас тахо немає, їдемо до кордону і всі три автомобіля ми будемо перевозити своїм ходом. Тобто поробимо страхівки, поробимо номера і будемо перевозити їх своїм ходом. А вже наступного числа, наступної поїздки вже поставимо тахо, вже будемо їхати по чіпах і будемо перевозити автомобілі вже на своєму власному евакуаторі, тобто транспортувати. Всім дякую, мирного неба, до побачення, до нових відео.